Марафон «Єдині новини» продовжують команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Доброго вам ранку. Масштабна повітряна тривога нині триває по всій Україні. Ракетну небезпеку оголошено у всіх областях. Подбайте про своє життя, пройдіть в укриття. З ворожого обстрілу розпочався ранок в Очаківській громаді на Миколаївщині. Близько 6-ї ранку російська армія накрила артилерійським та мінометним вогнем один з населених пунктів. Потрощені житлові будинки, деякі оселі зайнялися. Пошкоджено й адмінбудівлю. За попередньою інформацією, минулося без загиблих та травмованих. Двоє цивільних загинуло на Херсонщині. Область знову була під щільним вогнем окупантів. За минулу добу лише у самому Херсоні нарахували 18 обстрілів, 15 з яких по мікрорайону Острів.
І 5 влучень було у населені пункти. Це старостинські округи. На превеликий жаль, є 5 постраждалих. Із них двоє людей загинуло. Один житель міста Херсона, один житель Інгульця. Взагалі місто було обстріляно, починаючи з 20 листопада, 2015 разів. Кількість загиблих склала 81 особа, з них одна дитина. Постраждалих 225 на сьогоднішній день, із них 7 дітей.
Із хорошого: на Херсонщині відновили пошкоджену внаслідок нещодавнього російського обстрілу залізницю. Вже сьогодні рух поїздів повністю відновлений і курсує за графіком, повідомили в Укрзалізниці. Росіяни криють артилерією мирні квартали селищ, що майже рік виживають біля лінії фронту на Запоріжжі, серед них Степногірськ. Від потужних та раптових атак найбільше потерпає околиця і тамтешні багатоповерхівки. Днями селище зазнало одного з найпотужніших обстрілів за останній час, і він став фатальним для літньої жінки, у яку снаряд окупантів влучив біля її під'їзду.
Часто гатять?
Та кожен день і кожну годину.
Після чергового варварського обстрілу житлових кварталів Степногірська пан Василь обходить свою п'ятиповерхівку. Роздивляється, чи не накоїли росіяни нової шкоди, бо криють геть усім.
І танк підскакував, і міномети, і гармати, і гради.
Неподалік потрощена вибухами висотка. На подвір'ї присипає снігом свіжу вирву та понівечене дерево. Сюди влучив російський снаряд, який вбив 70-річну жінку. Її звали Надія.
Страшний обстріл був, страшний. І на стадіоні, і тут. Везде крили. Вона ж трошки глухенька. А вийшла, перший був, перший прийшов прильот. Вона вийшла, видно, глянуть, вона живе на першому етажу, глянуть на вікна вийшла.
А другий слідом прийшов.
Це пані Ольга разом зі своїми сусідами прийшла на допомогу подрузі, під вікнами якої й гепнуло.
Снаряд упал, вон он, вороночку не видно, снегом присыпало.
Жінка тішиться, що перед цим вмовила подругу лишитися у себе у п'ятиповерхівці по сусідству. Інакше, певна, бозна, що із нею б сталося. Хвиля трощила вікна, а уламки прошивали стіни.
Кажу, оставайся в нас. І я її лишила в себе. Це добре, що я її лишила в себе. А якби вона отут одна була, що ви представляєте, все, що було? Сквозний туалет, сквозний. А бачите, я ж он вверху, гляньте, що поробило, сквозне.
Жити у квартирі нині неможливо, та сусіди на швидкоруч затуляють вікна плитами.
А этот не возьмешь, Серег.
Господиня потрощеної двокімнатки пані Ольга каже, в їхньому будинку лишилося усього кілька мешканців, а віднині буде й того менше. Її прихистить подруга, яка й урятувала.
Я у Оли буду находиться, она мне приютит. Самое главное, что живая осталась, да. А это все наживное, это все сделается. Самое главное, чтобы не стреляли, и у нас спокойно было, и мир, и победа была.
А її подруга певна, росіяни заподіяли стільки лиха, що нестимуть свою провину через покоління.
Не завинили ми перед вами. Це ви тепер перед нами будете винні по житті. Десятиліттям буде вина на їх лежать. Десятиліттям лежатиме вина. Це ужас, що творять.
Андрій Почтів, Артем Даженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Іранський військовий персонал безпосередньо допомагає Росії атакувати об'єкти цивільної інфраструктури в Україні. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. За його даними, вартові корпусу Ісламської революції діють і як інструктори, і безпосередньо як оператори безпілотників. За даними експертів, вантажні літаки Іл-76 регулярно літають з Ірану до Росії. Тому аналітики припускають, що Тегеран постійно надає Москві різні військові матеріали. За даними The Guardian, минулого року Іран передав Росії партію з 18 далекобійних безпілотників багаторазового використання. На відміну від дронів камікадзе, вони після завдання удару повертаються на базу. 200 росгвардійців днями прибули на окуповану частину Херсонщини, повідомила речниця Сил оборони Півдня. Вона пояснила, мета окупантів – додатково залякати місцеве населення та навести лад у лавах російської армії. За словами Гуменюк, серед загарбників на Херсонщині бунтівні настрої зростають, незадоволені командуванням та забезпеченням. Попри це, зазначила Гуменюк, на півдні окупанти намагаються створити враження, ніби готуються до активних дій.
Це проявляється в різних способах просування ДРГ, зокрема і по островах, там в дельті Дніпра, де вони намагаються розташувати десь свій спостережний пост, десь склад з боєприпасами, десь щось маленьке на кшталт блокпосту якогось такого пункту опорного. Але наша контрбатарейна робота досить результативна.
Росіяни намагаються забрати на фронт науковців у Москві за допомогою соцгарантій та пільг на війну агітують провідних спеціалістів Росії у галузі лазерних технологій, повідомив Генштаб ЗСУ у своєму ранковому звіті. І це все відбувається тоді, коли російській армії не вистачає металевих жетонів з особистим номером, за яким ідентифікують загиблих. На Луганщині, наприклад, окупанти зобов'язали особовий склад підрозділів 20-ї армії носити в нагрудній кишені гільзу з клаптиком паперу з особистою інформацією. Зрозуміло, що воювати в таких умовах окупантам стає не в радість. А щоб мотивувати особовий склад до наступу, у підрозділах ворога агітують брати участь у штурмових діях за добові надбавки. Анонсовано і доплату кожному загарбникові за кілометр просування по українській землі. Втім, за минулу добу наші воїни відбили атаки росіян у 12 населених пунктах. Українські військові виявили позицію ворожого зенітно-ракетного комплексу «Оса» та завдали по ньому удару. На відео, яке опублікували сухопутні війська ЗСУ, видно, як окупанти замаскували свій зенітно-ракетний комплекс під розбитим дахом, але сховатися від українських захисників не вдалося. Влучним пострілом ОСУ знищили. Загалом із початку повномасштабного вторгнення Росія вже втратила у боях на території України понад 139 тисяч своїх солдатів. Українські воїни підбили майже 3300 танків, 6,5 тисяч бронемашин, знищили понад 2000 артилерійських систем. Збили майже 300 літаків, два з них за минулу добу. Знищено також понад 2000 безпілотників. На брухт перетворили 5155 російських військових автомобілів та майже 900 крилатих ракет. Не стало у росіян і 18 кораблів.
Бажаю міцного, everybody. Мадяр на зв'язку. Кохання та відчуття взаємності того почуття, як на мене, це головний стимул та допінг, якщо хочете, для будь-якого воїна, котрий наразі захищає свою батьківщину. То є джерело для сили, відновлення Віри, впевненості, то є загострювач кохання, є загострювач всіх потрібних особливостей людини, котрими Бог обдарував. Це є пильність, спритність, спроможність швидкої мобілізації всіх зусиль навіть в момент, коли втома накриває повністю. <clears throat> Це пильний зір, це гострий слух, це всі ті відчуття, котрі загострюються в момент максимального тонусу.
15 українців евакуювали з Туреччини після землетрусів, повідомляє посольство нашої країни. Усі врятовані з двох регіонів – Газіантеп та Хатай. Серед них є сім'я, яка перебувала під завалами більше 12 годин. Кількість жертв землетрусу у Туреччині та Сирії вже становить понад 37 тисяч. Пошукові операції тривають.
Sesimi duyan var mı? Снимаю, снимаю. Є.
Це місто Антак'я. Там працюють 4 групи українських рятувальників, яких відрядили на допомогу турецьким колегам. Надзвичайники перевіряють зруйновані будинки за допомогою спеціального пристрою «Геофон» та телескопічних камер, аби почути і побачити там, де людина не в змозі цього зробити.
На жаль, живих не вдалося витягти. Ми просто їх не знайшли в тих секторах, які нам були виділені. Але хочу сказати, що ми обстежили 381 житловий будинок, споруду і витягли 32 тіла людей. Наслідки землетрусу, вони трошки інші. Буває, дивишся, наче будівля ціла, коли заходиш в неї, вона вся в тріщинах і перекошена і так далі. Дуже великі руйнування і фактично мало вцілілих будівель.
Це все, що встигаємо розповісти. Далі марафон продовжить Яна Брензей та її гості. Яно, ефір твій.
Дякую, Оресте. Росіяни відкрили шлюзи Каховської гідроелектростанції, що може призвести до екологічної катастрофи на півдні України. Детальніше про цю небезпеку говоритимемо із генеральним директором Укргідроенерго.